Скажи, будь ласка, скільки часу може працювати мобільна група без зупинок? Як ви, як у вас ротації, зміни відбуваються? Коли ви спите взагалі чи спите?
Овертайм. Працюємо, о, от є тривога, там вісім час, годин, там дев'ять, десять, оці години ми отрабатуємо у полі е, повністю. Е, Получа, ну, получається поспати, спимо. Так ну, група заступає на бойовий е, порядок на троє суток, на три доби. І відпрацьовую. Не спим, не спим. Полу- Там получилось, там два-три часика поспали, все, піднялись, поїхали. Ну, хватає, ну, то есть не критично, скажімо так.
От ми всі вже прив'язані до телеграм-каналів, ми маємо різні там, ну, знову ж таки, телеграм-канали, які показують, де летять шахеди, пролетіли, але там з Київської області вилетіли, що ви в цей час робите? Ви все одно очікуєте, якщо вони там полетіли десь в інший бік, там, Житомир,
Все, як, як тільки вони е, е, Б П Л А пересікають е, кордон о, нашої держави, да, все, ми вже не спимо, ми вже на поготові.
України.
Як тільки приб- прибли- приближаються к нашому сектору, ми вже в роботі, ми вже на определенных е, секторах вже стоїмо, чекаємо. Чекаємо, можемо і час постояти, почекати, і полтора, і два, без різниці, без різниці. Чекаємо і відпрацьовуємо по ним.
Угу.